Христос воскрес із мертвих, смертію смерть здолав, і тим, що у гробах, життя дарував.
Цей день, що його сотворив Господь, тож радіймо і веселімся в нім. Вже четвертий рік поспіль ми святкуємо світле Христове Воскресіння під звуки сирен і вибухів війни. Тож, як Христос падав на хресній дорозі, вставав і йшов, так само і ми відвоюємо кожен метр нашої Богом нам даної землі. Повірте, що з нами правда і з нами Бог. Вітаю Збройні Сили України! Вітаю тебе, нескорений духом український народи! Христос воскрес! Воістину воскрес!